Веселе сонечко ховалось в веселих хмарах весняних гостей, закованих своїх.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Як і льодовий палац, Большой є частиною комплексу об'єкту Міжнародної федерації хокею. Назва
Хлопчик подався вперед і випадково торкнувся носиком шибки. Вона була холодна, бо почала замерзати.
Брощенко Василь Митрофанович, майстер спорту з боротьби греко-римської, самбо, мотоциклетного спорту, заслужений тренер.
Великих поетів породжують великі ідеї, і при старості свого часу з усіма його пафосними злетами й драматичними боріннями.
Думали, коли на раду тихо на розмову, коли ми зійдемося знову.
Київ – це особливе місто. Воно лежить у просторі, де ліс зустрічається із степом. Ліс і степ, високий правий берег і низький лівий. Захід і схід зустрічаються тут і зливаються в гармонії. Думка: тече вода в синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.